Еремурус. Так, звичайно, це квіточка на любителя. Хтось її любить у своїх квітниках, хтось не дуже. Але оці надзвичайні пагони, ось ці ось такі ніжні зірочки з довгими тичинками, колишуться на вітрі і ніби зачаровують. У мене її, правда, тільки один колір, але вона не перевершена. Ніжна, ніби свічечки у промінчиках ранкового сонечка.